Пригадати усе. На Рівненському полігоні нині тривають навчання для військовослужбовців, резервістів першої черги, які мають бойовий досвід в АТО. Головна мета – відпрацювати механізм доукомплектування частин і з'єднань силами оперативного резерву у випадку відкритої агресії.
В себе включає як і одиночну підготовку, злагодження відділень обслуг, взводів, рот, батальйонів. І кінцевим результатом це буде бригадне тактичне навчання, на якому будуть, під час якого будуть підведені підсумки навченості, відновлення боєздатності.
Цілісність своєї держави старший сержант Анатолій Нарожний захищав і під Маріуполем, і під Мар'їнкою. Нині він у резерві, та чоловікові вдома не сидиться. Коли приїхав на полігон на збори, вирішив піти на контрактну службу. До цього, каже, його спонукали товариші і покликання далі захищати Україну.
Пішов як на збори резервістів, от, зустрівся з побратимами своїми, якими воював, хто залишився раніше на контрактній службі, і вирішив піти на контракт. Дійсно, щоб захищати батьківщину, от, від агресії.
Резервісти визнають, їм потрібно бути готовими до будь-яких непередбачуваних подій. Для цього і тримають себе у бойовій формі, тому всі завдання відпрацьовують поетапно.
Зараз працюємо, наприклад, в складі танкового батальйону по, по, по подоланню водних перешкод. Це непросте завдання, до нього треба дуже відповідально готуватися. От, і зараз на цьому тижні ми займаємося саме цим, поетапно, поступово, оскільки е, очікування небезпеки із боку східного сусіда воно не зникло, от, і ми повинні бути готові до відсічі будь-якого, будь-якої агресії.
Всього на полігон прибуло близько тисячі резервістів оперативного командування «Захід». Їх навчання триватиме два тижні. Згодом вони повернуться до своїх домівок. Ірина Мороз, випуск новин.